Вітаю! З вами Вікторія та галерея vivartgalleryco. Ми раді вітати вас на каналі Vivart France. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі зіркових шовкових подій. Також підписуйтесь на наш інстаграм vivartgalleryco та TikTok. Наша галерея завжди вам рада і завжди відкриває для вас двері. Коментуйте, пишіть свої питання, замовляйте хустини, будьте щасливі та красиві. Сьогодні ми розкажемо вам про хустину ВОЗНЕСІННЯ. Хустина ВОЗНЕСІННЯ – це не просто аксесуар, а справжній витвір мистецтва з глибоким сакральним змістом. Вона розповідає історію душі в образі янгола, яка разом із човном піднімається до зоряного храму на горі. Художник Віктор Троценко вдало передав цю величну тему на полотні олією, зберігаючи фактуру і живість мазка, що додають роботі особливої виразності. Хустина оточена орнаментом, взятим з бібліотеки Лондона XVI-XVII століть. Темний, майже чорний край прикрашений дрібним світлим орнаментом, що створює ахроматичний контраст. Ніжні смужечки з червоним акцентом підкреслюють стриманість орнаменту і виявляють саму картину. Ця хустина має глибокий символізм. Вона призначена для входу в храм і служить оберегом для людини. Янгол, зображений на хустині, завжди поруч, підтримуючи і направляючи власника на правильний шлях. Присутність янгола надає впевненості, спокою і сили для вирішення будь-яких справ. Хустина ВОЗНЕСІННЯ виконує кілька важливих функцій. Це оберіг, захищає і надає впевненості, оздоровче приносить внутрішній спокій і гармонію, захисна, оберігає від негативних впливів, провідник до церкви, допомагає налаштуватись на духовний лад, поєднання з Богом символізує зв'язок з вищими силами. Контраст темного краю і світлої середини створює ефект сяйва. Людина, яка вдягає цю хустину, випромінює світло Божого благословення, стає сильнішою і впевненішою у своєму майбутньому. Хустина надає крила і зміцнює віру.
Цю хустину можна вдягати на поважні та офіційні заходи, на свята, на державні події, заходи пам'яті і релігійні обряди. Вона стане чудовим подарунком, несе в собі стриманість і сакральність, роблячи її перлиною серед аксесуарів у вашому гардеробі. Хустина ВОЗНЕСІННЯ – це вишуканий аксесуар, створений з любов'ю та майстерністю наших українських майстринь. Кожна деталь цієї хустини є результатом кропіткої праці та високого рівня професіоналізму. Перш за все, варто відзначити, що край хустини підшитий вручну українськими майстринями. Використовується тонкий та акуратний машинний шов, відомий під назвою французький шов. Цей шов виконаний майстерно, що додає хустині особливої витонченості та довговічності. Основний етап виготовлення хустини – це перенесення живопису на тканину. Живопис, створений Віктором Троценком, був перенесений на тонкий шовк Армані методом сублімації. Цей метод гарячого перенесення на тканину дозволяє зберегти всі деталі та кольори оригінального твору мистецтва. Друк на шовку виконується на сучасному італійському обладнанні, що є свідченням високої якості виробу. Використання такого обладнання забезпечує чіткість зображення та насиченість кольорів, що робить хустину не лише красивою, а й довговічною. Важливо підкреслити, що хустина ВОЗНЕСІННЯ виготовлення в Україні з високою якістю. Всі етапи виробництва від підшивання краю до друку виконані з дотриманням найвищих стандартів, що робить цю хустину справжнім шедевром українського мистецтва. Ця хустина поєднує в собі красу, мистецтво та якість, стаючи незамінним аксесуаром у гардеробі кожної жінки. Вона несе в собі не лише естетичну цінність, але й глибокий духовний зміст, який піднімає на новий рівень кожного, хто її носить. Хустина ВОЗНЕСІННЯ – це більше, ніж просто красива річ. Це символ надії, віри і духовного піднесення, який надає своєму власнику відчуття захищеності і впевненості. Це витвір мистецтва, що відображає красу душі і шлях до світла.